В першу чергу вітаю на мого собрата отця Віталія. Ми скучили за ним, два, дві неділі його не було, тоді якраз нам було його потрібно, але нічого, ми якось дали раду собі без з нагоди його відсутності. Але він вже ж із, з молодень, молоденькими дітьми, так що треба бути на відпуску навіть і священникам. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Хочу вам нагадати, що хто вже хто купив собі квитки чи квиток на слідуючу неділю, як вам всім відомо, що якраз наша парафія відзначатиме Украфест. Ранніми роками ми відзначали цю подію і називали цю подію Октоберфест. Але чого називати чужою, тобто якоюсь подією, коли ми маємо свого народу, маємо свої гарні традиції, і ми, ми переіменували цю подію на Украфест. Отже ж, мені відомо, що вже всі білети продані, так що місця вже немає. Хто не купив квитки, вибачте, треба почекати до слідуючого року. Може, ми побільшимо нашу аудиторію, бо е, ми, ви мусите зрозуміти, що е, місця у нашій церковній, тобто у нашій аудиторії, е, обмежені. Ми не можемо більше помістити, ніж сто двадцять п'ять осіб. І то ще е, залежить, скільки столиків у нас є. Ми і так змусили, ми переважно е, ну, даємо місця на, при, при столику десь для десять осіб. Цього року ми поширили до одинадцяти, так, наскільки мені відомо, щоб помістити якнайбільше. Хто ще не заплатив за свої квитки, квитки, я знаю, що ці квитки, квитки були замовлені по інтернеті. Будьте ласка, як маєте нагоду, як маєте купу грошей у кишенях ваших, то можете сьогодні заплатити із пожертвою. А кому не буде можливо, хто не купив квитки на, до, на, на, на цю подію, то ми радо будемо приймати ваші пожертви. Чому ми відбуваємо такі події при нашій парафії? Тому що наша парафія потребує якнайбільше подій, щоб зібрати тих пару доларів на отримання нашого храму Божого, І з огляду на те, що ми, наша кількість при цій громаді дуже обмежена, я знаю, як у польській церкві тут на тридцять, на тридцять другій вулиці, я колись, коли я був на відпуску, то мені було цікаво подивитися і побути на, у цій польській церкві, і там було в літі набито найменше п'ятсот людей. Та церковця набагато більша від нашої, воно, наша, наш храм трошечки менший, але все ж таки ми можемо поміщати, так як на минулого Великодня ми змогли помістити в нашому храмі найменше двісті п'ятдесят осіб. Так що завжди ми запрошуємо е, до участі наших українців, які є при Монреальській парафії. Ми оголошуємо цю подію на інтернеті. Ну, я знаю, що у нас тут е, п'ять парафій, чи най-, найменше п'ять парафій. Раз, два, три, чотири. Чотири е, греко-католицьких, здається, як не помиляюся, і три православних, українських православних церков, тобто Свята Софія, Покрова і наша парафія. А Отавська парафія, яка належить до нашого деканату, вони на віддалі. Це вже Отавська парафія, сестрична наша. Отже ж, е, знову, хто не купив, е, хто не заплатив за свої квитки, будьте ласка, можете передати Сергію, нашому ктитореві, який готовий прийняти не тільки е, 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 ваші пару доларів за цю подію, але і не будемо відмовляти від якоїсь маленької пожертви. Бажаю вам приємного дня. Чи я не бачив, я часто не ношу свої окуляри, але я, здається, не бачив Дмитра Гадуса на хорах. Нема сьогодні, бо там їх, їхній синок. Ну, менше з того, нема кого вітати з нагоди їхнього дня народження, але е, ми зможемо на слідуючу неділю, напевно, будемо мати кучу іменинників з нагоди їхніх днів народження. Вітаю вам, бажаю вам всього добра, теплого, гарного дня сьогодні, щоб хоч до кінця цього тижня. І до зустрічі у слідуючу неділю на нашому Украфестивалі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!